Зустрічаються два бомжі. В одного новий велик. Чуєш, братику, звідки велик? Прикинь, підходжу вчора в парку до крамнички, тут телиця на велику під'їжджає, зриває з себе весь одяг і каже: бери, що хочеш. Ну, я й узяв велик. Молодець, правильний вибір зробив. Ну, на які тобі потрібні ті бабські шмотки? Господи, скажи, я тобі вже стільки років молюся, щоб ти допоміг мені купити будинок, машину, дачу. Чому ти мене не чуєш? Арончику, і це ти називаєш молитвою? Ну так, а що тут такого? Ніщо, а перестань у Бога клянчити. Село. Маня запросила Ваню до себе додому, сіли, випили самогону і вирішили зайнятися коханням. І тут, у розпал процесу, Вані раптом закортіло. Він і каже: Мань, ти мене почекай хвилинку, а я зараз швиденько в туалет збігаю і миттю назад. А Маня йому: Слухай, у будинку туалету немає, треба на вулицю йти. А при вході на кухню стоїть умивальник, можеш туди. Через дві хвилини Ваня їй кричить з кухні: Маня, а туалетний папір у тебе є? Блондинка каже своїй подрузі: Уявляєш, у мого хлопця роздвоєння особистості. Нічого собі, і як же ти з ним живеш? Ну як як? По черзі.